Як правильно заряджати Теслу? Перш за все, вам потрібно відкрити лючок. Робите це обично натисканням сюди. От, лючок відкрився, тут ми бачимо американський порт. Якщо у вас машина зі Штатів, то ви можете її заряджати трьома способами. Точніше, двома. Є медленна зарядка і бистра. Для медленної зарядки я використовую такі два переходника. Це переходник на Type 1, виглядає він так. Вот. І переходник на Type 2. Виглядає він вот так от. Якщо ми говоримо про медленну зарядку, то зачасту це я користуюсь цим переходником Type 1. Вот. Но якщо дуже багато ліфів займає зарядки, то я вже достаю оцей от Type 2. Вот. А якщо ми говоримо про бистру зарядку, то от потрібно такий переходник на CCS. Виглядає він вот так от. Вот. Тут ще є така кнопочка, якщо у вас машина дорест, то вона має бути вижата, якщо у вас рестайлінг, то має бути нажата. Вот. Також CCS для американських Tesla працює тільки для рестайлінгових машин. Для дореста треба міняти блок ретрофіта, міняється він вот тут. Вот. Там процедура стоїть 200-250 доларів. Так, а зараз я покажу, як правильно заряджати. В общем, все банально просто: достаєте нужний вам порт. Я взяв Type 1. Берете нужний переходник, вставляєте. Оце виглядає так. Підходите до порта і вставляєте. Пам. Було голубе, бачите, стало синє. Синє означає, що машина готова до зарядки. Тепер вам треба зайти в приложення і почати зарядку. Там приложення різні, тому на приложенням я зациклитись не буду. Зараз я активую зарядку і покажу, що буде далі. Як бачите, я запустив зарядку, і цей порт тепер мігає зеленим. Це означає, що зарядка пішла. От. Також у нас от на екранчику видно, що зарядка йде. Ну, от оскільки це у нас повільна зарядка, то у нас швидкість, фокусуйся, камера, 7 кВт. До речі, да, повільна заряджає 7 кВт в годину, швидка заряджає по-різному там від 30 до 150 кВт. От. І, ну і понятно, чим більше батарея заряджена, тим швидкість падає. От. Я виставив ліміт зарядки до 80%. От. І 14% воно буде заряджати мені 1,5 години. От. Якось так, в принципі. Якщо ви хочете зупинити зарядку, то ви можете її виключити в приложенні або нажати тут кнопочку «Остановить зарядку». Зараз я виключу зарядку і покажу, що робити далі. От, як бачите, я зупинив зарядку, і порт мігає голубим. Це означає, що зарядка не йде і цю штучку можна доставати. Якщо воно у вас мигає не голубим, а синім горить, то вам треба в моніторчику нажати кнопку розблокувати порт зарядки, тоді воно буде голубим. От. Коли воно у нас голубим, просто беремо і витягуємо. Все. І зараз воно само закриється. От, все. Ну і далі ставити на місце все, перехідник ховаєте і можете їхати собі. Все, всім дякую, всім удачі.